Благодійний фонд Артема Марченка з січня 2025 року запустив виробництво реторт пакетів з кашами. Каша з м'ясом – це і рисова, і гречнева, і перлова, і горох, і навіть картоплю намагалися запакувати. Це ми робимо для потреб бійців, які, на жаль, не можуть отримувати їжу в склі, бо вона просто не доїжджає, не витримує транспортування на гарячі точки. І такі пакети можна передавати і навіть з допомогою дрона, тому це зручно, це тривале зберігання. І ми вирішили таким чином долучитися ще до одного виду допомоги бійцям. Вони або приїжджають до нас, ми їх завантажуємо, завжди пропонуємо, і вони ніколи не відмовляються від їжі саме тривалого зберігання, а це, по суті, консерва. Деякі ми відправляємо новою поштою, і ми дуже вдячні нашим партнерам компанії MarketOpt за надану допомогу, і ми закупили автоклави, пакети. Також дякуємо всім нашим партнерам, благодійним організаціям і фондам, які присилають нам крупи, спеції. Дякуємо всім небайдужим мешканцям, зокрема пану Антону за те, що допоміг нам придбати стелажі, людям, які долучаються до зборів і допомагають нам закуповувати м'ясо. М'ясо нам завжди потрібно, і ми намагаємося його закупити свіженьким, щоб ось сьогодні купили, сьогодні і приготували. Це все пакується в такі реторт-пакети. Вага одного пакета 450 грамів. Це повноцінний обід, да, або вечеря, або сніданок, в залежності від того, де і коли застигає бійця цей самий пакетик. І його зручно транспортувати, бо він не розіб'ється, не зіпсується. Ми відправляємо також і новою поштою, і за це теж вдячні новій пошті Гуманітаріан за безкоштовні доставки. Якщо є можливість відправити, ми відправляємо. Якщо є можливість у бійців приїхати, наприклад, на ремонт авто і попутно завантажити його, то ми теж стараємося допомагати.